Вітаю, шановні! Ви на каналі GIDmaster. Мене звуть Валерій. Е, на дворі дуже сильний вітер, такі пориви, що навіть заглушає звук, тому я хочу записати е, цей звук накладкою. І так, я хочу вас познайомити з пічками українського виробника. Ці пічки тільки починають іти в серію, таких ви ще не бачили. Можливо, бо це розробка американців у вісімдесятих роках минулого сторіччя. Вони використовувалися для мисливців, для рибалок і так далі. Вони е, зроблені таким чином, що все, що всередині є в цій пічці, воно як в тубусі зберігається, і е, воно розпаковується і збирається зразу в готовий агрегат. На це ви скоро подивитесь. Так, і ці пічки вони будуть упаковані в такі дерев'яні собі ящики. Тобто ці ящики можна так само використовувати як дрова. І, значить, тип розміру цих пічок, вони будуть чотирьох типів розміру. Ось зверху це сама маленька, під нею то буде передостання, тобто буде ще більша і ще буде середня. От, і всі ці е, пічки, всі ці розміри, всі ці будуть за посиланням під відео. Будете переходити, там буде е, на ресурсі е, зроблено прайс, е, по яким цінам вони будуть продаватись. Ну і так само ті ресурси, на яких їх можна буде придбати. Так, дякую вам за увагу.
І так, це пічка Настуня, основне її призначення — це опалення. Подивимося, яка в неї комплектація. Так, це ніжки. Ой, по одній, по одній. Так. Так, це у нас труба. Це у нас бокові крильця. І це іскрогасник на трубу. Так, ставимо ніжку. Тобто тут є пази, вона дуже просто ставиться, ця ніжка. І остання. Так, далі. Не знаю, як правильно так, мабуть, так? Або. Хоча, можливо, і навпаки. Решіткою догори. Можна і так, і так. В принципі, це зовсім не важливо. Так, дивимось далі. І так, що ми маємо? Ось ми маємо отакі труби. Маємо шибер. Ось він, його треба встановити. Тобто цей шибер, він е, працює як заслонка. Тобто ми маємо тут дві ось Одна заслоночка і оцей шибер він в трубі. Зараз я його буду встановлювати. Ось шибер. Конструкція в нього доволі проста. Тобто ось тут начебто як замок. Треба подати вперед, потім крутнути отак вгору, вийшло в замка. Ось ми його вже маємо в руках. Так, далі його потрібно поставити в трубу, ось так тримати. Так, так, так. Заходимо, заходимо. Начебто, начебто зайшов. І ось так. Все. В замок я його поставив. Ну, трохи фарба заважає, але ну, що зробиш. Тепер він ось працює, да? Тобто його можна керувати ним. Ось закривати. Ну, я думаю, відсотків на сімдесят п'ять, на вісімдесят він, в принципі, перекриває. Тобто трубу ось так. Так, все, зрозуміло. Тепер будемо збирати. Це вона перша. Ось вона йде перша, я так розумію. Встановлюється сюди. Ой. Ой. Дуже плотно сіла, дуже. Так, це йде друга. Та ну чекайте, треба, щоб не сплутати. Ні, оця друга. Плотно сідає. Ну ось далі принцип зрозуміло, я не буду далі збирати її, тому що ця пічка вже зрозуміло, як працює. Збираються ці всі п'ять труб, і потім наверх вдівається така сіточка, да, вона начебто тримає е, іскри, ну, щоб бути безпечним. І так, значить, розбираємо її назад. Сідає добре. І будемо ось ту пічку зараз тестувати. Так, ось буде друга пічка. Ну, ця пічка доволі важка. Ось десь так. Я не знаю, скільки вона важить, але вона дуже важка.
Так, дивимося, що тут. Ну тут майже те саме, да? Ось труби. Так. Ось ця решітка. Ще й листя тут. Так. Це у нас, ага, це вже інша конструкція іскрогасника. Ніжки, ніжки і ось шибер. Так. І ще щось я там бачу. Що це, я не знаю, що. Ось така штука. Так. А ну-ка, давайте всередину подивимось. Бачите, ось тут зварена така решітка, це, бра... це ребра жорсткості. Тобто вона, ця пічка зроблена таким чином, що в неї ось основа це труба. Тобто ця труба, вона не дає деформуватися при термічній нагрузці на неї. Ну і ось ця плита, вона теж, бачите, має решітку під нею, тобто вона буде завжди рівна. Ось так. Зараз будемо розбиратись, що до чого тут.
Так, ну це той самий, беремо, ставимо сюди. Все, ось вона вже майже готова. Так, далі. Поставив труби по розміру, я розумію, це останнє, ось вона як працює, і ось ця шпилька, вона повинна знайти собі. Ось і тут. Ось, ну це іскрогасника. Так. І так, беремо в тому самому порядку. Це наш шибер. Ось він. Виймаємо. Фарба. Можливо, її можна було не фарбувати, не знаю. Все. Так, так само працює. Ось беремо першу трубу. Вона досить так добре сідає з фіксацією. Потім це у нас остання. Так, це у нас четверта. Ага, ось так. Так, є. Четверта. Ось третя. Ось така конструкція, що на голову не впала. Так. Ось друга. Ні, мабуть, все ж таки я спочатку поставлю її так, а потім поставлю. Так, знову не дуже просто, хіба що вдвох було трошки легше.
Так, що, на дах формат точно. Треба її, мабуть, трохи закріплювати, щоб вона трималась рівно. Ось так.
Так, як кажуть художники, останній штрих. Так. Це решітка дуже чудова штука. На неї можна покласти, покласти одяг, можна взуття просушити. Ось так. Все. Маємо тепер дров підкинув трохи, спробувати її розпалити. Що саме, саме цікаве, в ній немає піддувала. І тому той накопичений вуголь, який залишиться там, його не потрібно прибирати. А історія показує, що ця пічка, вона вже пройшла своє випробування, і тому впевненість в тому, що вона буде працювати, є стовідсоткова. А оцей вуголь, який там залишиться, попіл, да, він ще має захищати підлогу, якщо там щось може горюче бути, е- пол там або в палаці там тканина чи що. Ну, важливо, щоб не пішло е, інфракрасне е, випромінювання вниз і е, ну, забезпечити протипожежний захист. Тобто цей, цей знизу вуголь, що залишиться, він якраз е, буде е, тим захистом. Так, ну ось горить, зверху йде дим, вітера такого вже сильного щось немає, поривів, труба сама собі стоїть. От. Побачимо, що ми там маємо всередині. Вон полум'я горить. Якщо відкриваєш, то тяга, звісно, більше горить. Ну, можна дати йому розгорітись, потім закрити.
От. І ось тут, щоб було більш надійно, можна просверлити, поставити собі шурупи. Якщо це вже стаціонарно вона буде стояти, ця труба, ось тут шуруп. Так, ось експеримент продовжую. Я зняв оці труби, тому що ну, такі пориви вітру, він просто не тримається. І ось як цей шибер працює. Бачите, раз, два, раз, два. Так. Далі, що маємо тут? Маємо тут гарне полум'я, тобто можна підкидати ще дрова. І побачимо, яку температуру він дасть. Ось я поставив цю приблуду сюди, подивимося, що буде, як вона буде гріти. І чи можна буде на ній приготувати ще їжу. Цікаво мені, звісно. Ну, бачите, димить, все працює. І так, ось беремо сімнадцять п'ятнадцять. Пробуємо. О! Ну що, видно, що працює. Працює пічка, гріє. Так, далі. Ось беремо отакий собі сосисончик і
Оце так сосиска.
пробуємо його приготувати. Так. Ось так. Так, ось пройшло ще п'ять хвилин, бачите, процес іде дуже хорошо. Тобто вариться, можна на цій пічці щось готувати, тут проблем в цьому не буде. Чекаємо далі. Так, ну що, процес йде до завершення. Думаю, вже пора робити дегустацію. Так. О, ого! Точно зварилась, бачите, аж лопнула. Так. Так, смачний продукт і дружині. Тримай, оператор. <laughs> Так, ну все. Ось така справа.